Публічний простір, місце пам'яті, а ще підземний паркінг. Так може виглядати площа Перемоги в найближчі роки. Проєкт детального плану території навколо будинку офіцерів схвалили на громадських слуханнях. Чи не найбільшу увагу приділили проєкту пам'ятного знаку жертвам російського теракту. На розсуд містян було представлено містобудівну документацію, детальний план території, обмеженої вулицями Замостянська, Острозького, Володимира Винниченка, Івана Бевза, проспектом Коцюбинського у місті Вінниця та звіт про стратегічну екологічну оцінку. Ініціатором слухань виступив Департамент архітектури та містобудування міської ради, розробник проекту документації ТОВ «Просторове планування».
Війна внесла свої корективи, і, до речі, тут конкурсна процедура себе підтвердила як якісний шлях визначення оптимального рішення, оскільки не було припинено реалізацію конкурсного рішення, воно було скориговане. Був проведений спеціальний воркшоп з переможцем архітектурного конкурсу, з родинами загиблих на площі та місце парковки медичного центру. Було визначено, що скейт-парк, котрий там пропонувався за місце того паркування, ми його звідти планували забирати. Але, на жаль, доводиться його так трагічно забирати. І там на сьогоднішній день вже пройшов детальний план території, громадські слухання, де було визначено, що там де влаштовано сквер з пам'ятним знаком в честь і в пам'ять про загиблих під час цього терористичного удару.